Якщо ти шукаєш спосіб бути активним, залишатися у формі та бути сильним і здоровим назавжди, то калістеніка – це твій вибір. Давай тоді розберемося, що ж таке калістеніка. Звучить дуже гарно і здається, що це щось складне і точно не для мене. Це так і не так. Калістеніка – це тренування з власною вагою. Так, дійсно, якщо загуглити трюки калістеніки, то можна побачити багато дуже складних елементів, виконання яких потребує значної сили та підготовки. Це те, до чого можна дійти, але ж починати ми будемо з доступних будь-кому вправ, використовуючи лише вагу власного тіла. Таким чином ми будемо зміцнювати м'язи та покращувати фізичну форму, і, звичайно, за бажанням можна дійти до виконання складних елементів. Тренування з власною вагою впливає на все тіло як єдину систему, а не окремі групи м'язів, тому вправи є дуже ефективними. Саме те, що всі рухи є узгодженими, і дає таку силу. Це пояснюється тим, що наші м'язові клітини активує нервова система, отже її стан визначає нашу силу. Тренуючись в залі, особливо на тренажерах, пропрацьовуються окремі м'язові групи, що впливає на неприродній розвиток м'язів. В калістеніці ж пропрацьовується все тіло, задіюється координація, баланс, розумова концентрація. Це все і тренує нервову систему, а разом з нею і силу. Отже, просто накачані м'язи не є показником сили. Також дуже важливим аспектом є сильні сухожилля і треновані суглоби і зв'язки. Тренуючись з вагами, ми даємо неприродні навантаження на тіло і нарощуємо тільки м'язову масу, адже м'язи швидше адаптуються до великих навантажень, при цьому сухожилля і суглоби залишаються слабкими. Тепер уяви, як вони страждають, коли ти береш велику вагу. Таким чином люди просто калічать себе. Займаючись з вагою свого тіла, поступово збільшуючи складність вправ, твої суглоби і зв'язки не будуть страждати, а ти тільки їх зміцниш. Всі вправи тут базуються на природних рухах суглобів, що запобігає їх перенавантаженню. Саме таке тренування зробить тебе дійсно сильним, а не дасть тільки візуальний ефект, який зовсім не є гарантом сили. Звичайно, після тривалого заняття калістенікою ти побачиш візуальний ефект, але це будуть дійсно сильні м'язи, в міру накачані, а не роздуті перекачані м'язи, які абсолютно нефункціональні. І, звичайно, дуже скоро тебе порадує твоє підтягнуте тіло в дзеркалі. Фітнес-індустрії сьогодні замінили вправи з власною вагою на альтернативні тренажери, на яких займатися дуже легко.
Але вони зовсім не ефективні. В тренажерах м'язи-стабілізатори задіюються мінімально і немає необхідності задіювати координацію для виконання вправи. Тим самим мінімально задіюється нервова система. І ти вже сам розумієш, не про яку силу тут мови немає. Також давай для прикладу розглянемо тренажер для підтягувань «Гравітрон». Чому він не навчить тебе підтягуватися? По-перше, тіло тут фіксується в тренажері, адже ми ставимо ноги на підставку, тим самим ми не залучаємо координацію, на відміну від вільних підтягувань, з резинкою чи без неї, де нам необхідно завжди контролювати тіло, щоб не розгойдуватися. А другий момент – немає напруги в піковому скороченні, тому що нас виштовхує тренажер, а резинка навпаки дає можливість підготуватися до більш складного виконання. В верхній фазі резинка послаблюється, і ми дороблюємо вправу роботою своїх м'язів. Для ефективного тренування і нарощування сили, а не тільки візуального об'єму, зовсім не потрібні тренажери, штанги, гірі і все інше, без чого нам кажуть, ми не зможемо бути здоровими і сильними. А зараз ми вже знаємо, що вони зовсім навпаки впливають на здоров'я. Все, що тобі потрібно, це бажання, власне тіло і, звичайно, програма тренувань, яка дасть необхідні вправи і розуміння техніки їх виконання. Я розумію, що зараз, можливо, для тебе це забагато інформації, і ти не знаєш, з чого почати, і як же інтегрувати в своє життя цю вашу калістеніку і перестати калічити себе гирями та штангами в залі. Насправді, це питання майже вирішене. Залишилось тільки зробити невелику інвестицію у своє здорове та щасливе життя і придбати нашу програму тренувань з вагою власного тіла, обравши той рівень, який підходить саме тобі. Тож уважно почитай опис програм. В програмі ти знайдеш тренування з детальним описом техніки виконання вправ і ще невеличкий сюрприз, про який дізнаєшся вже почавши програму. Кожне тренування побудоване так, щоб м'язи встигали відновлюватися до необхідного ступеню перед наступним їх пропрацюванням, щоб був ефект від тренувань. Також в кожній вправі представлені важчі і легші прогресії, варіації виконання, що дає можливість коректувати складність свого тренування самостійно. Після проходження всієї програми можеш продовжити її в такому ж форматі, але вже орієнтуючись на свої результати, збільшувати складність і інтенсивність вправ. Хоч дана програма неодмінно допоможе у спалюванні жирової тканини, я все ж хочу наголосити, що першочергова мета – це вироблення звички завжди бути активним та здоровим, мати сильні м'язи, підтримувати все тіло в тонусі та навчитися використовувати його по максимуму. Дуже хочу, щоб ніхто не шукав собі тих зайвих кілограмів, які часто зовсім не зайві. Важливо приймати себе та ту форму, в якій тобі комфортно, і не слідувати нереальним і, чесно, безглуздим ідеалам краси. Хочу, щоб ця програма допомогла тобі полюбити себе, фізичну активність і полюбити піклування про своє тіло і здоров'я.
Отже, підсумуємо. Переваги для тебе. Ти займаєшся в своєму темпі і сам коректуєш складність і інтенсивність тренувань в залежності від свого прогресу. Тобі більше не потрібна ніяка інша програма, марафони, адже ти зможеш використовувати дану програму все життя, прогресуючи з часом. І ти зможеш тренуватися де завгодно – вдома, на вулиці, в парку чи навіть під час подорожей. Ця програма – твій шлях до здорового способу життя. Ти будеш мати все, що тобі потрібно, щоб почати і ніколи не закинути. Ти зможеш зробити активність своєю звичкою на все життя. І неважливо, в скільки ти починаєш – в 20, 40, 15 чи навіть 60, адже ніколи не пізно бути здоровим і сильним. Це залишається з тобою назавжди.
І моя киця також веде активний спосіб життя.
Приєднуйся до нас за посиланням під відео.